Днями у Чехівському психоневрологічному інтернаті, що на Чорнобаївщині, із візитом побував кандидат у народні депутати по мажоритарному виборчому округу номер сто дев'яносто п'ять Володимир Зубик. Завітали до закладу і представники благодійного фонду «Лицем до лиця». Гостям директорка психоневрологічного будинку інтернату розповіла про будні його працівників та пацієнтів. Сьогодні тут турботливо опікуються здоров'ям та долею більш ніж двох сотень підопічних з півтори сотні медичного та обслуговуючого персоналу. Екскурсія завершилася у актовій залі закладу. Тут працівникам будинку інтернату кандидат у народні депутати Володимир Зубик розказав не лише про свої плани на майбутнє, а й про вже зроблене. На переконання кандидата, свій вибір люди повинні робити, зважаючи лише на справи, а не слова. Адже майбутнє країни за господарниками, а не за балакунами.
І повірте мені, що я пройшов школу цієї економіки, я більше маю поняття і знань, як це рішати. Тому що я вже рішав.
Під час попередньої каденції у парламенті, говорить кандидат у народні депутати Володимир Зубик, він особливу увагу приділяв законам, пов'язаним із будівництвом. Зокрема, звітує кандидат, було знято низку бар'єрів, після чого автоматично покращилися умови для людей.
Наприклад, закон по будівництву. Там були в тому будівництві тільки свої компанії. Чому? Тому що був повний волюнтарист в тих тарифах. Комусь давали чотири, а комусь сорок чотири відсотки платежів. Після того, як ми зняли ті бар'єри, як ми встановили чіткий порядок прозорий, в ту галузь хлинуло маса компаній. Зараз це складає тільки по Києву десь за триста і більше компаній. Що відбулося для простого чоловіка, для простого працівника, простого службовця? Дуже проста річ. Ціна квадратного метра з тисячі вісімсот впала до тисячі ста.
Наприкінець зустрічі гості із благодійного фонду «Лицем до лиця» залишили найприємніше. Благодійниками вже зроблено чимало добрих справ, і не лише на Чорнобаївщині. Нині черга дійшла і до Чехівського психоневрологічного інтернату. Медичний персонал закладу отримав комплект сучасних тонометрів. Та головне, інтернат отримав матеріальну допомогу на покращення технічного оснащення.
Благодійний фонд вчора на своїй раді лицем до лиця розібрав ті пропозиції, які йшли, і видає сертифікат на отримання коштів для ремонту автомобіля швидкої допомоги в сумі десять тисяч гривень психоневрологічному інтернату села Чехівки. Ніна Миколаївна. Оце сертифікат, а оце тут десять тисяч гривень.
Ми робимо все, що можливо. А ту скору наші хлопці водії, вони ось тут сидять, вони і сімдесят разів варили, ну їй двадцять шість років.
А після завершення зустрічі директорка закладу ще довго спілкувалася із кандидатом у народні депутати, адже проблем інтернат має чимало. Тому його працівники щиро сподіваються на подальшу підтримку Володимира Зубика на законодавчому рівні.